Після того, як спочатку, після 3 поразок від київської «Аврори», чвертьфінальну серію плей-офф чемпіонату екстраліги України з футзалу залишив фіналіст національного кубка «Суха Балка» «Жовті Води», гідно до останнього на цій стадії турніру у протистоянні з минулорічним чемпіоном столичним «Хітом» тримався дніпровський «Атлетік». Після 4 попередньо зіграних матчів нічия 2-2 і долю путівки до півфіналу мав вирішити заключний п'ятий поєдинок у Києві, старт якого, на жаль, зрештою, як і кінцівка першого тайму виявилися десь фатальними для гостей. Вже на початку другої хвилини грубо помилився їхній голкіпер Мещеряков, якому від середньої лінії поля парашутом відвертого метелика за комірець запустив Жук. Зрештою, попереду була практично вся зустріч, і часу було достатньо для того, щоб не тільки відігратися, але й перемогти. До честі дніпровців, які протягом всього протистояння з популярними, так і нині, вони мало в чому поступалися опоненту і, здавалося, за його мінімальної переваги команди вирушать на відпочинок. Проте за 25 секунд до сигналу на перерву «Атлетік» побіг в атаку, але опинився в полоні, коли голкіпер Сухов від своїх володінь дав другий парашут, і сфера знову плюхнулася в сітку, але вже порожньої площини білого прямокутника дніпровців. Перед екватором другої половини зустрічі «Хіт» довів свою перевагу до переконливої 3-0. Жук промчав лівим флангом, відпасував у центрі і Педяш спрямував шкіряного за призначенням. Здавалося, все. Втім, за 5 хвилин до завершення матчу гості повернули в нього інтригу, коли швидко і дотепно розіграли штрафний і виставний забив. Майже відразу столичні мали можливість відновити статус-кво різниці у 3 м'ячі, коли суддя призначив пенальті за порушення правил голкіпером дніпровців Тараном, що вийшов на заміну. Зрештою, втім він і виправив власний огріх, парирувавши постріл з позначки від Жука. Далі у перебіг поєдинку втрутилася повітряна тривога, але вона не вплинула на нього після того, як зустріч було поновлено. 3-1 перемога у матчі і 3-2 загалом у серії «Хіта». Проте язик не повертається у чомусь дорікнути нашій команді. Вона гідно провела чемпіонат і чвертьфінальну серію, де на рівних до останнього грала з минулорічним чемпіоном країни. Втім, переможець має бути один, і сьогодні такими стали кияни. Нам же залишається тільки подякувати засновникам, керівникам, тренерському штабу і гравцям «Атлетика» за сезон і твердо вірити в те, що далі буде як мінімум не гірше, аніж нині.